Приветствие. Дії пенсіонера щодо поновлення виплати пенсії. Информация взята с сайта Главного управления Пенсионного фонда Украины в Запорожской области. Информация свежая, 3 квітня 2024 року. Давайте зачитаємо. Для поновлення виплати пенсії пенсіонеру необхідно звернутись до територіального органу ПФУ з відповідною заявою. Поновлення виплати пенсії здійснюється за документами, що є в пенсійній справі, або заявник може надати інші наявні документи про стаж, зарплату, інші документи, що можуть вплинути на розмір пенсії. Разом з тим, законодавством передбачено, що у період дії воєнного стану в Україні та протягом 3 наступних місяців після місяця, в якому його буде припинено чи скасовано, заява про поновлення пенсії та документи, необхідні для поновлення пенсії, особами, які тимчасово проживають за кордоном, можуть надсилатись поштою. До заяви про призначення пенсії такі особи додають копії документів, у тому числі документів про отримання тимчасового захисту або статусу біженця та реєстрацію їх місця тимчасового проживання або перебування за кордоном з перекладом, засвідчені дипломатичним представництвом або консульською установою України, або нотаріально та додатково документ про посвідчення факту, що фізособа є живою. Вот как. Так что можно поновити виплату пенсии тем пенсионерам, которые временно проживают за границей. Думаю, информация достаточно такая хорошая, да, можно ей воспользоваться. Ставьте лайк видео, подписывайтесь на канал. Всем всего доброго.